Нова поліція дуже скоро з'явиться на вулицях Херсона. Від сьогодні всі охочі можуть подавати анкети, аби у майбутньому стати на захист правопорядку у своєму місті. Набір триватиме до 6 жовтня. Про це під час робочої поїздки до Херсона заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Мы рассчитываем, что конкурс будет 1 к 20. Я вам этого желаю, потому что тогда полиция будет самая лучшая у вас. Мы имеем, сейчас мне докладывают, за первый час приема заявок уже 240 человек изъявили желание. Очень важно, когда мы говорим про новую патрульную полицию, что это не милиция старая милиция в новой форме. Это новая полиция с новым менталитетом и ключевой парадигмой, которая хоть и звучит пафосно, но абсолютная правда. Служить и защищать.
Як свідчить досвід, у містах, де вже працюють нові патрульні, кількість звернень громадян до поліції зросла у рази. Такого успіху досягти без підтримки людей було б неможливо, зазначив міністр.
Я обращаюсь ко всем жителям Херсона, ко всем, кто готов участвовать в проекте и кто не готов, но живет в этом городе. Этот проект невозможен без вас, без вашего доверия, потому что ребята делать будут все правильно, будут делать все здорово, по всем правилам, но без вашего доверия ничего не получится.
Під час робочого візиту на Херсонщину Арсен Аваков перевірив роботу блокпосту «Пасат», що розташований на 11-му кілометрі дороги Херсон-Джанкой-Феодосія біля Цюрупинська. Блокпост був створений правоохоронцями за підтримки місцевих меценатів та волонтерів.
Система та, которая здесь предложена, одна из оптимальных для вот такого города по ключевой несущей трассе. Понятно, что это не тема сдерживания, но это тема превентивного контроля до тех пор, пока в случае надобности сюда не пойдут Национальная гвардия или в случае фильтрации вдруг какой-то шальной бандит или какой-то заезжий гуляка, он тоже будет остановлен, для этого есть все силы. Поэтому Херсон будет чувствовать себя еще более защищенным, это правильно.
Міністр внутрішніх справ не залишив без уваги і правоохоронців, які захищали Україну на Сході. Арсен Аваков відзначив 22 бійців батальйону «Херсон» та військовослужбовців Нацгвардії нагородами та цінними подарунками. Семеро співробітників міліції отримали осколкові поранення внаслідок вибуху гранати під час затримання групи осіб з кримінальним минулим, які замовили таксі, після чого вбили 27-річного водія, а автомобіль викрали. Жахливий злочин стався в місті Котовськ в Одеській області. Трьох убивць вирахували одразу.
К совершению указанного преступления причастен житель Одесской области, который сбежал из Луганского СИЗО, где отбывал Пожизненное наказание за совершение тяжкого преступления, а также два его подельника.
Аби затримати зловмисників, було сплановано спецоперацію в одному з районів міста, де переховувалися зловмисники.
Когда убийцы выехали на трассу, правоохранители начали их задержание, но злоумышленники оказали сопротивление, применив огнестрельное оружие против работников, сотрудников милиции и бросив их в сторону гранату.
Внаслідок вибуху гранати семеро міліціонерів отримали поранення.
Оценив ситуацию, милиционеры, согласно статье 15 Закона Украины о милиции, применили огнестрельное оружие для отражения нападения на сотрудников милиции и задержания лиц, оказывающих вооруженное сопротивление. В результате двое злоумышленники погибли, а третий был задержан.
Також з місця події правоохоронці вилучили пістолети ПМ та ПСМ, гранату, автомат Калашникова та 150 набоїв. За фактом умисного вбивства розпочато кримінальне провадження. Купували елітні напої, а насправді фальсифікат. Столичні правоохоронці викрили підпільний цех із виробництва алкогольного сурогату. За добу ділки виготовляли понад 1000 одиниць підробки.
На одній із столичних баз було виявлено обладнання, на якому виготовлявся даний фальсифікат, 500 літрів спирту та сама готова продукція – це в основному коньячні та горілчані вироби закордонних брендів. Люди, покупаючи ці напої, викидували значні кошти, а насправді пили натуральний сурогат.
Міліція затримала чотирьох осіб, які працювали на підпільному виробництві, а також вилучила автомобіль, заповнений ящиками із готовим для збуту товаром. З'ясувалося, що спирт завозили дві кур'єрські служби доставки.
Фальсифікат в основному реалізовувався через торговельні мережі Києва та Київської області. На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 199, це незаконне виготовлення, перевезення та збут марок підакцизного збору.
Такі заробітки обернулися молодикам кримінальним провадженням. Замість прибутків вони підраховують збитки. За виготовлення фальсифікату їм загрожує до 7 років позбавлення волі.